У ніч проти 24 липня росіяни атакували ударними безпілотниками. Історичний центр Одеси загинув 32-річний чоловік. Постраждало ще четверо містян. Противник поцілив легендарний привози Приморський бульвар, що входить до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про наслідки ворожої атаки Олександра Ченкова. Ударною вибило, з вибулоється сторони вікно. Тут ну, всі шибки повинні. Пан Ігор в момент удару перебував у своїй квартирі. Каже, на тривоги давно не реагує. Вибух був потужний. Просто вибух і все. Я просто до них звик. я воював. Два роки вісім місяців, тільки в неї, тільки влітки Олекс. Так що в мене сон такий, що мені що ні що не постігли все одно. Ви самі були? Так, да, саму. А тут, коли вже стекла пролетіли, туди мімо, то тоді вже зрозумів, що треба підніматися, що вже все серйозно. Ворожий безпілотник влучив просто в житловий будинок між п'ятим та восьмим поверхами. Квартири знищені вщент, серед них і житло Інни. Жінка завжди йде з дітьми в укриття. Це врятувало їм життя. Ми живі, квартири нема, але ми живі, це найголовніше. Я завжди ходжу в укриття, хоч у мене син підліток завжди. Не хотів, давай в коридорі. Я з криками, але ми ходили в укриття. Загалом четверо людей отримали поранення. Медики надали їм необхідну допомогу. Усі поранені на амбулаторному лікуванні. Внаслідок обстрілу пошкоджено і легендарний привоз. Росіяни випалили два торгових павільйони. Пострадало здання дуже сильно. А ну, зараз будемо вигрібати. Оце все по мені мабуть, видно, да, який моральний стан. На таблетках дуже виснажено, дуже виснажений. Вдарили і по історичному центру міста на Приморському бульварі. Пошкоджено пам'ятки архітектури, в тому числі легендарний готель Лондонська. Ця територія входить у список об'єктів всесвітньої спадщини. ЮНЕСКО кожного дня обстрілюють кожного дня, і тут це ж історична спадщина. ЮНЕСКО захищає чи захищає тепер питання: як захищає, що входить їх в компетентність, чи приходять тут їхні служби для провірки, і що вони будуть робити з цим? На місцях триває ліквідація наслідків російської атаки. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Олександра Ченковев Гандрапенько факти сітіві. Єдині новини. Факти, які можна довіряти завжди поряд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на Ютуб та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.